Вони борються за голоси, обіцяють виборцям дбати про їхні інтереси, а після виборів їхні крісла виявляються порожніми під час сесійних засідань. Серед прогульників є навіть перший заступник голови обласної ради, але виправдовується, мав вагому на те причину.
Я надзвичайно відповідально відношуся до своїх обов'язків як депутата. Подивіться, от сьогодні я в відпустці, так? І ще вчора був за кордоном. Спеціально приїхав, щоб попасти на сесію. Вночі приїхав і прийшов на сесію.
Активісти громадянської мережі «Опора» промоніторили, як вони відвідували засідання сесій та постійних комісій протягом минулого року. Серед найзатятіших прогульників Олександр Данильчук та Андрій Котельник. Обранці торік проігнорували 3 засідання із 6. Не було їх і на останній сесії 5 квітня. Але прогуляні сесії – то ще квіточки.
Проблема в тому, що депутати інколи ходять на засідання, але на засідання постійних комісій не ходять. Хоча насправді найбільш клопітка робота відбувається саме на засіданнях постійних комісій, тому що все-таки на засіданнях сесії то все-таки більше питання голосується.
Карати прогульників можна і треба, заявили ті, із ким ми поспілкувалися.
Законодавець не передбачив ніяких санкцій для депутатів місцевих рад. Є одна відповідальність моральна, в першу чергу, перед собою, так, і перед своїми виборцями.
На партійний килим викликати таких запропонував обранець Вадим Сидорчук. Сам про чуханки не боїться, торік відвідав усі 6 сесійних засідань.
У нас є перелік таких депутатів як від провладних партій, так і від опозиційних. Тоді, відповідно, партійне керівництво змушене буде зробити певні висновки.
Покарати тих, за кого віддали свої голоси, можуть виборці дуже просто. Не підтримати їх на наступних виборах або влаштувати прочуханку.
Ей, люди, ви за кого там голосували? Хто там себе бив в груди і казав, що я кращий? В нього попитайте. Зберіть схід села, зберіться, візьміть нагая да й відшмагайте.
Про фізичну розправу наголосив, сказав образно. Але питати з депутатів треба, переконані опорівці. Обіцяють відстежувати, чи трудяться та наскільки якісно підтримані народом і надалі. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.